Днювальний роти призначається із рядового складу. Він відповідає за зберігання зброї, шаф, ящиків із боєприпасами, майна роти та речей особистих, які є під його охороною. Днювальний роти підпорядковується черговому роти. Черговий днювальний роти несе службу всередині казарми біля вхідних дверей, поблизу кімнати зберігання зброї. Днювальний роти зобов'язаний не виходити з приміщення роти без дозволу чергового роти, постійно охороняти кімнату зберігання зброї та не допускати до неї нікого, крім чергового роти. Своєчасно подавати команди згідно з розпорядком дня, не пропускати в приміщення сторонніх осіб, а також не дозволяти виносити з казарми зброю, боєприпаси, майно та речі без дозволу чергового. Порушення о встановлених цим статутом правовідносин між військовослужбовцями роти, помічені несправності і про порушення вимог пожежної безпеки. Вживати заходів до їх усунення, піднімати за командою чергового роти особовий склад під час загального підйому, а також уночі у разі тривоги, пожежі, стихійного лиха. Стежити за чистотою та порядком у приміщеннях і вимагати від військовослужбовців їх додержання, не дозволяти військовослужбовцям у холодну пору, особливо вночі, виходити з приміщення роздягненими. Стежити, щоб військовослужбовці курили, чистили взуття та одяг тільки у визначених для цього приміщеннях чи місцях. Із прибуттям до роти прямих начальників від командира роти та вище та чергового військової частини подавати команду «Струнко» із прибуттям до роти інших військовослужбовців офіцерського складу. Головного сержанта роти або військовослужбовців не своєї роти викликати чергового, наприклад, черговий роти, на вихід. Черговому днювальному заборонено сидіти, знімати спорядження та перебувати у розстебнутому одязі. Днювальний вільної зміни зобов'язаний підтримувати чистоту й порядок у приміщеннях роти і нікуди не виходити без дозволу чергового роти. Подавати йому допомогу в наведенні порядку у разі порушення встановлених статутами правил відносин між військовослужбовцями роти, залишаючись замість чергового роти, виконувати його обов'язки.